20 березня – пам'ять святих священномучеників єпископів Херсонеса Василія, Єфрема, Капітона, Євгенія, Єферія, Елпідія і Агафадора. Близько 17-го року правління Діоклетіана, а це 300 рік, святим архієпископом Єрусалимської церкви Єрмоном було послано єпископів у різні країни, щоб вони проповідували Євангеліє, подібно до нових апостолів. Благовісники, очевидно, сиро-палестинського походження, дійшли до Криму із скіфських земель. Святий Василій прибув у Херсонес і відразу почав проповідувати благу звістку ідолопоклонникам. Вигнаний з міста, святий оселився у печері під назвою Парфенон і почав молитися там про навернення невірних. У той час помер син одного із перших мужів Херсонеса. Тієї ж ночі він з'явився у видінні своїм вбитим горем батькам і попросив покликати праведника, якого вони вигнали, щоб він помолився за нього. Коли святий палко помолився і окропив хлопчика святою водою, той повернувся до життя. Його батьки і всі, хто був присутній при цьому, увірували у Христа і попросили святого хрещення. Однак інші жителі напали на святителя і потягли його на мотузці по вулицях і площах. Так святий мученик прикрасив першим переможним вінцем єпископський престол Херсонеса. Святий Єфрем був посланий у Скіфію і гаряче проповідував Христа серед язичників усюди, де проходив. Трохи пізніше в Херсонес прибули нові єпископи-місіонери – Євгеній, Агафадор і Елпідій, запрошені місцевою паствою з області Гелеспонта. Вони також здобули мученицький вінець. Через кілька десятиліть архієпископ Єрусалимський послав святого Єферія обійняти єпископську кафедру Херсонеса. Знаючи про дикі звичаї місцевих жителів, він вирушив до Константинополя, де заручився підтримкою влади для християн. Імператорським едиктом невірні були прогнані із міста, що дозволило звести першу християнську церкву. Святий Єферій загинув на острові Алсос у гирлі Дніпра, повертаючись із чергової подорожі. На прохання християн Херсонеса, які залишилися сиротами, імператор послав їм нового єпископа, святого Капітона. Майже одразу святитель узявся за будівництво храму в ім'я апостола Петра. Він зробив печі, в яких випалювали вапно. Одного разу язичники зупинили будівництво і вимагали довести істинність його проповіді вогняним випробуванням. Єпископ облачився в богослужбові одежі і після тривалої мовчазної молитви звелів диякону звістити вонмім. Потім він урочисто увійшов до розпаленої печі і через певний час вийшов неушкоджений. Причому його фелонь була уся в жару.
Бачачи це, народ вигукнув в один голос: «Немає іншого Бога, окрім Бога християнського. Він великий і славний». І все населення Херсонеса прийняло святе хрещення. Відтоді віра безперешкодно зміцнювалася на цих землях. Про це чудо єпископ розповів імператору на соборі в Константинополі. За переданням, через кілька років після того, як святий Капітон повернувся з подорожі в Константинополь, він спочив у мирі 22 грудня.